Всім привіт! Важливі новини для українців з Європи. Польські фермери готують новий сюрприз вже на кордоні з Німеччиною. Чому українським біженцям в Німеччині, саме тим, хто живе у Франкфурті на Майні, бажано по можливості уникати вокзалу та прилеглої території? Ганьба для Баварії. Троє німецьких політиків з партії «Альтернатива для Німеччини» поїхали до Росії, щоб спостерігати за чесними виборами. Друзі, важлива інформація для українців, які дивляться цей канал. Зараз війна Росії проти України йде не тільки на фізичному просторі, вона йде також і на інформаційному просторі. 90% людей, які дивляться саме цей канал, дивляться його без підписки. Зараз багато російських ботів працюють саме проти україномовних YouTube каналів, тим самим, щоб понизити видачу україномовного трафіку. Підтримайте розвиток україномовного YouTube своїм лайком, підпискою та коментарем. Так ви допоможете просуванню українського контенту. Дякую вам. Отже, фермери в Польщі оголосили про чергову блокаду руху вже на кордоні з Німеччиною. Очікується, що акція протесту прикордонного переходу в Свенсько. Фермери кажуть, що дуже незадоволені, розчаровані і засмучені відсутністю конкретних дій з боку можновладців, і в них більше немає ні бажання, ні вибору чекати нових зустрічей і заяв, які ні до чого не приведуть. Так вони написали в спеціальному комюніке, надісланому до редакції RMF FM. Отже, чергова блокада прикордонного переходу в Свенсько розпочнеться в неділю о 13:00 17 березня і триватиме до 22:00 середи 20 березня. Крім того, аграрії планують на місяць перекрити кордон з Литвою. Акція протесту також розпочнеться 20 березня і охопить роздоріжжя траси С-61. Фермери блокуватимуть дорогу з обох боків протягом 12 годин на добу з 7 ранку до 19:00 вечора. Нагадаю, що протести фермерів тривають вже кілька тижнів у Польщі та інших країнах Європейського Союзу. Саме в Польщі їхні вимоги включають відмову від зеленого курсу та захист від напливу агропродовольчих товарів за меж Європейського Союзу. Канцлера Німеччини закликали запровадити закон про боротьбу з страйками. Не може бути такого, щоб вся країна дозволяла себе обдурити нерозумному і впертому профспілковому начальнику. Канцлер не може собі цього дозволити, сказав Шефлер. На думку парламентаря, Шольц має взяти за приклад прем'єр-міністерку Великої Британії Маргарет Тетчер. Нам потрібно право на страйк, яке поставить на місце бунтівних і нерозумних профспілкових діячів, вважає народний депутат. На мою особисту думку, вважаю це дуже правильним закликом до Олафа Шольца. Погодьтесь, з одного боку, дійсно, фермери, наприклад, вони мають право страйкувати, заявляти про свої якісь вимоги. Вони можуть цим зловживати, що ми і бачимо, наприклад, на польсько-українському кордоні. Ганьба для Баварії. Троє німецьких політиків з партії «Альтернатива для Німеччини» приїхали до Росії, щоб спостерігати за виборами.
У неділю, 17 березня, нагадаю, в Росії пройде останній день голосування. Незалежні спостерігачі, такі як ОБСЄ та ООН, не допускаються. Троє членів земельного парламенту від Баварії вирушили до Москви, заявивши, що збираються переконатись, що вибори були чесними. Крім того, парламентарі зазнали критики і з боку представників інших партій. Нагадаю, що баварські депутати від партії «Альтернатива для Німеччини» є і залишаються п'ятою колоною Путіна в Німеччині. Вони намагаються приховати антидемократичні вибори Путіна та підтримують порушника міжнародного права. І останнє, чому українським біженцям в Німеччині, саме тим, хто живе в районі Франкфурта на Майні, бажано уникати вокзалу та прилеглої території. Нагадаю, що нещодавно в Німеччині поліція провела обшук саме в районі залізничного вокзалу Франкфурта на Майні та відкрила, друзі, 43 кримінальні справи. В цій операції взяли участь понад 150 німецьких поліцейських. Вони затримували ділків, людей, які вживали наркотики, а також обшуковували довколишні борделі. Останніми місяцями ситуація навколо залізничного вокзалу Франкфурту стає дедалі напруженішою. Бездомні та споживачі наркотиків все частіше нападають на перехожих. Американські, наприклад, компанії, які працюють у Франкфурті на Майні, навіть попередили своїх співробітників, щоб вони по можливості уникали вокзалу та прилеглої території. Вважаю, бажано це зробити також і українцям, які проживають у Франкфурті на Майні. Також під час рейду правоохоронці перевірили 190 осіб та відкрили 43 кримінальні справи. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!